Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І з'явилася нова інформація, що Південна Корея попередила, що вона боїться, що Північна Корея використає тактику Хамас і нападе на них. І так, давайте подивимось, яка там ситуація Північна, Південна Корея, чи є якесь там загострення. Так, загострення є. Дійсно є. Там, дивіться, між двома десятками, між двома світами. Ось, можна навіть так сказати. Так, тут зараз, дивіться, ситуація в підвішеному стані, можна сказати, між двома кріслами. Е, не вирішена. До речі, ситуація Північна, Південна Корея не вирішена. Тобто, виглядає, що Північна Корея може дійсно напасти. Зараз я докладу ось ще сюди. Так, вона скористається шансом, новим шансом. І дивіться, знову десятка. Коли десятки випадають, це переломний момент. А в нас аж три десятки. У нас туз і у нас нуль. Це говорить, двієчка говорить про невирішеність, так? Про неостаточне рішення, але дійсно е, виглядає, що е, справа загострюється. Зараз ми перевіримо це. Зараз ми ще раз перевіримо, наскільки дійсно проблема стоїть. Чи будуть найближчим часом, тобто, ну, ви знаєте, рамки класти найближчим часом це може бути і місяць, це може бути і три місяці до кінця року. Давайте подивимося. До кінця року, да, буде. Буде загострення, дивіться. І диявол до кінця року стопроцентово. Як ж зашвидко? Сказати не можу, але буде. Я так, а, і ось ця карта теж говорить, що буде якась, ну, е, як би це сказати, е, будуть події швидко розвиватися. Зараз ми, дивіться, ось дивимося, туз мечів, диявол, і ось вам стабільне життя буде порушено. Тобто, якась релігія, це, знаєте, можна сказати, це і, як би вам сказати, і сімейка стоїть за цим, може бути, тому що це інколи дуже таке щось, ну, як би вам сказати, я от відчуваю, лише не можу конкретно пояснити, але дійсно карти кажуть, що це буде зверху. Хто у нас найвищий? Це ті, хто керують світом. Ось виглядає, що вони в цьому замішані. Давайте тоді вже конкретно запитаємо, чи буде там слід Росії, чи буде там слід Китаю, чи може ще чиїсь. Давайте слід Росії, Китаю, це в принципі одне і те ж саме.
Буде. Буде, буде, буде. І Китай, і це, і вони, дивіться, вони набираються зараз терпіння. Ось, наразі, в принципі, можливо, нічого і не відчувається, але за цим стоїть стопроцентно Китай. Тому що Росія вже не має того становища, хоча вона мутить воду все рівно. Але це Китай може бути. Тому, мої дорогенькі, до кінця цього року стопроцентово щось буде. Конкретніше не можу сказати. Ось якось так. Але дійсно ця загроза є і є вплив Китаю, Росії, ось цих, я їх називаю низьковібраційними країнами, диктаторськими країнами. Щиро вдячна вам за увагу, бережіть себе. До речі, до речі, я згадала, пам'ятаєте, я казала, що от коли буде третя країна, ще одна точка третя, тоді включаться всі країни. Ось тоді все піде по, е, по накатанні якось вниз, згори вниз. Поки що ще більш-менш в світі стабільна ситуація. Якось так, мої дорогенькі. Можливо, це і є ця країна. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.